Ніна Матвієнко, да, и
Лилия Пугачева. Нина,
да, народная артистка України, пожалуйста.
Я скажу українською мовою, бо в мене не вистачає сили говорити іншою. Виправдань нема. Є ми, голодних батьків, вгодовані діти, прокляте покоління, ситі дуже стали. А десь поруч є ще Україна. Ви знаєте, скільки зараз голодних, скільки сьогодні безнадійних, а ми матері, і нам однаково, вам, мені здається, ви наситились тою вже кров'ю, і вам не страшно дивитись на це. Ми теж їх мало бачимо, але ми хоронимо у Михайлівському соборі теж наших хлопців. Я б хотіла, хлопці, сказати, ви не чужі для нас. І ті діти по п'ятсот, по тисячі, по двадцять тисяч у посадках заливаються е, якимись речовинами і спалюються ці тіла, і цей сморід там стоїть. Нам все передають. Ми, жінки, залишаємося матерями. І болить і та сторона, і ця сторона. Моє все село в п'ятдесятих роках виїхало, і брат мій, усі в Донецькій області, в Луганській. Хлопці, нема чужих. І якщо сьогодні буде цей геноцид нації, повірте, не буде кому народити дітей. А сьогодні хлопців наших теж посилає держава, і ці воєнні нічого не винні, бо є мобілізація. Їх також когось послали, чомусь когось вбивати. І з вашої сторони це саме. А якби ми сіли по-людськи розібрали, що це діти молоді, що це хлопці наші такі, як і ви. Жорстокість у мові і у діях – це не є честь для мужчин. А захистити жінку і дитя, стати на переговори, ми сьогодні вимагаємо, жінки, зупинити цю вашу чоловічу агресію. Бо нема сили сьогодні хоронити, немає труни, нема трун, як собак, кульків немає. Ховають у, у шахтах, в озера закидають. Хіба це ми так, слов'яни, можемо поступати зі своїми дітьми? Хлопці, давайте дійсно станемо на якийсь круг. Не будемо один другого казати, ти винен чи ти винен. Нема більше сил нам, жінкам, сьогодні на це дивитися. Я ще передаю слово.
Сейчас, пусть реплика, я думаю, с той стороны.
Пані Матвієнко, як ви бачите причину цього конфлікту? І, можливо, якщо ви бачите причину, ви бачите, яким чином можна вийти з цього.
Про причини.
Це коли ви казали, розповідали, то таке питання за...
Як є? Як ви казали, так і кажіть.
Я хочу сказати, що ця війна ні вам не потрібна, ні нам. У цьому є заінтересовані люди, і ви це теж прекрасно знаєте.
А які люди?
Кланова війна. Це кланова війна. І ви знаєте, що там холдинг мав будува- будуватися. І хто сьогодні за ці куски вибиває міста, виби- вибивають людей, щоб звільна- звільняти ці місця? Ви про це не говорите. А ми дурні, один другого обвин- обвинувачуємо. А є вищі інші сторони, які вами керують, і оцими хлопцями. Невже ви цього не розумієте?
Хто на...
Є якась ще інша влада, про яку ніхто не говорить. Хто це і що це? Ви можете це сказати?